Все частіше полтавці долучаються до благодійної діяльності. Перша інтелектуальна барахолка у Полтаві проходила 7 вересня. На ній вдалося зібрати 6523 гривні, які передали полтавському батальйону небайдужих.
Чому ми захотіли другий раз зробити? Бо побачили від першої деякий резонанс і вирішили, що треба витрачати сили свої і якомога більше старатися допомагати нашим військовим на сході.
Книги, листівки, малюнки, вишиванки, вироби хендмейду – неповний асортимент товарів, які можна було придбати на інтелектуальній барахолці.
Вийшли, відгукнулися на цю акцію. Ми принесли свої роботи, вишиваночки, принесли створені роботи руками дітей взагалі школи, коли продавали, говорили, що це дитяча шкільна робота, називаючи прізвище, ім'я. Також винесли сюди малюнки дітей.
Долучитися до акції міг кожен полтавець. Одні продавали свої цікавинки, інші шукали те, чого їм не вистачає у побуті.
Сегодня прибыли сюда, на улицу Октябрьскую, для того, чтобы поддержать наших бойцов, которые сейчас находятся в зоне боевых действий, своей, пусть небольшой, какой-то маленькой лептой, но в то же время вот приобретаем сувениры.
На другій інтелектуальній барахолці виручили 5755 гривень 5 копійок. Кошти також спрямують на допомогу бійцям через Полтавський батальйон небайдужих. Та й на цьому організатори зупинятися не збираються. 20 вересня, обіцяють, відбудеться ще один благодійний ярмарок у парку «Перемога».